Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Півроку тому на трирічного Назарчика з Вовковинець мотоблоком наїхав односельчанин. Шість днів лікарі реанімаційного відділення боролись за життя дитини. Та тим часом минуло п'ять місяців. Скальпована рана голови в дитини так і не загоїлась, а правоохоронці справно закрили провадження. Чому слідчі не побачили криміналу, з'ясовував Народний контроль.
Ну вот, нас осторожнее здорово. Здорово кату.
Це зараз Назарчик веселий сміється. Ще п'ять місяців тому він був на межі життя та смерті. Дитина була на узбіччі, якраз біля хвіртки рідного дому, коли на нього наїхав мотоблок.
Він їхав звідти мотоблоком, широка, в принципі, тут дорога, що можна було б, якби він його бачив, трошки лівіше направити мотоблок і об'їхати дитину, бо він фактично, в принципі, на узбіччі стояв, він йому не заважав. Просто, скоріше за все, він його не бачив. І коли вже дитину він збив, він тоді, може, і зорієнтувався, і мотоблок, виходить, сюди, після удару дитини мого він його вкинув, тягнув, я не знаю скільки, і він в'їхав от сюди, в це місце.
У лікарні за життя дитини боролись шість днів. Такі рани навіть досвідчені медики бачать нечасто. Кажуть, що хвилини дитина могла померти, інакше б не госпіталізували до реанімації.
Стан дитини був важкий. Дитина по цьому стану була госпіталізована в відділення реанімації. А далі дитині була належним чином надана перша невідкладна допомога і етапне лікування.
Минуло майже півроку, а Назарчик і досі лікується. Попереду ще дорога операція з пересадки шкіри.
В науковому центрі чоловік їздить з дитиною, то кажуть, що потрібно ще пересадку шкіри. З потилиці мають кусочок відрізати і сюди пришити, бо дуже великий шрам, такі прямо рубці. І ще рана повністю не зажила, була трошки сочилася, навіть був трошечки гній.
Судмедексперти вирішили, що травми, які отримав хлопчик під час Д Т П, легкі і не загрожували життю дитини.
Я не можу відповідати за слідчого, за працівників поліції. Ми відповідаємо за свій фронт роботи. У нас є робота, у нас є поставлені питання висновку, ми на них відповідаємо. Ви прекрасно це розумієте.
Юристи впевнені, в провадженні безліч недопрацювань. Зокрема, слідчі провели не всі експертизи.
Викликає здивування, що в постановах про призначення судово-медичної експертизи, в тому числі повторної, взагалі не було поставлені ті важливі питання, які стосуються саме встановлення небезпечності для життя тілесних ушкоджень. Оскільки навіть самі правила про встановлення ступеню тяжкості тілесних ушкоджень про небезпечність говорять наступне, що це можуть бути такі ушкодження, які без надання медичної допомоги за своїм звичайним перебігом закінчуються чи можуть закінчитись смертю. І при цьому запобігання смерті, що обумовлене надання медичної допомоги, не повинно братися до уваги при оцінюванні загрози для життя таких ушкоджень. Такі питання експерту взагалі не були поставлені.
У Деражнянському відділі поліції лише після вимог народного контролю батькам дозволили ознайомитись з матеріалами кримінального провадження і зізнались, що суд таки побачив некомпетентність слідчого.
Скасована постанова про закриття кримінального провадження. Потерпілий може ознайомитися з матеріалами кримінального провадження.
Ми й далі будемо стежити за цим провадженням. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.